А мій син до інституту на іноземні мови вступив, стане справжнім троглодитом. Яким троглодитом? Ви хочете сказати поліглотом? Та яка різниця? Поліглотом, троглодитом? Це ж синагоги. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Їде таксі. Ззаду сидять двоє джентльменів і розмовляють. Уявляєте, я вчора в ресторані вечеряв, то офіціанта, коли він наливав вино, не було серветки на руці. Та що ви кажете? Так, я теж нещодавно був в ресторані із дамою. Так офіціант меню подав спочатку мені. Та не може бути. Водій сидів, сидів, потім не витримав і запитує. Джентльмени, а нічого, що я до вас спиною сиджу? Ранок. Похмурий, як темна ніч, програміст заходить на кухню з благородною метою чимось підкріпитися після безсонної ночі, проведеної за рідним компом. Через якийсь час на кухні з'являється дружина і, помітивши, м'яко кажучи, поганий настрій свого чоловіка, запитує: «Що, Васю, програма не запрацювала?» «Запрацювала». «Що, може, неправильно запрацювала?» «Та правильно запрацювала, трясця її матері». «Васю, а чому ж тоді такий похмурий?» На бекспейсі подрімав. У ресторані офіціант відвідувачу. п'ятдесят грамів цієї риби коштують тисячу гривень. За що? Якщо її неправильно приготувати, ви можете померти. Але ж це не фугу, а звичайнісінький карась. Ви дуже недооцінюєте нашого кухаря.